На Харкові, як ми штурмували, теж було весело. Тоді, пам'ятаю, залітаємо ми якраз на цей штурм. Сіли ці макспрошки, ще толком не знали, що, куди, як. Але їхали, їхали, головне штурмувати. Залітаємо якраз на посадка Сорбекс і на позицію Вайб, на посадку Вайбер, отак було. Заскакуємо на цей Сорбекс, застрягаємо в цьому підському окопі, блядь. Я такий з машини якраз дивлюсь туди-сюди, кругом підські бліндажі. Думаю, зараз хтось вийде з Ер Пе Ге, нас вже тут зразу положить. Але кажу, кричу: Рома, водій молодий, давай газу. І, коротше, він якось вискакує і починаємо відпрацьовувати вже тоді браунінгами по посадці. Машина стає, група вигрузка, я тільки рюкзак викидаю, такий, така картина метрів п'ятнадцять передо мною, три підара уйобують, бля. Я довго не думаю, зразу падаю з предохранителя і по двох починаю відпрацьовувати. Двох ложу, третій заскакує в такий окопчик, в мене таке дерево, блядь, перед головою. І я отак з ним перестрілююся. А група висадилася взаді, бо вони взаді висаджували, а я як командир групи спереду висадився. І вони взаді залягли, блядь, нема кому допомогти, блядь. Я з ним починаю перестрілюватися. І так якраз калаш закидаю на себе, рожок вставляю, і прилітає пуля якраз напроти голови, бля, цей в калаш, тупо в поршень зігнуло. І все, я без автомата, він якраз кричу до своїх: поможіть. І тоді Шляпніков з моєї групи, якраз бачу, перезаряджається, він підбігає, Шляпніков, кричу: вон, блядь, типа, стріляй. І він так, блядь, тупо рожок по ньому висаджує. Я в Макс-Про заскакую, кричу, блядь, до кулеметчика, чого ти не стріляєш, не прикриваєш? Кулеметчика тоді серце зловило. Я, блядь, кажу, подавай патрони. А тоді, як він по мені стріляв, мені осколки і пуля отак плече залетіла, вибила, вилетіла. Кажу, подавай патрони, я ж кулеметчиком був, я знаю, як з тої херні стріляти. І давай веселитися там, блядь. Тільки де пекач стріляє, блядь, я туди нахуй короб, блядь, короб. Відпрацював чотири, закидаю п'ятий, така херня. Якраз той Макс Про, блядь, два вога біля Макс Про, бах-бах. Я такий не поняв. Розвертаю голову в сусідній посадці, підари на поле виставили А Г С. Блядь, типу Макс Про тупо прямою наводкою наводять. І я цей, блядь, повертати, блядь, ці цинки, блядь, воно все клинить, блядь, ці гільзи. Якось повертаю, направляю на той А Г С короб, розрядив туди по них. Не знаю, чи попав, чи не попав, але настрашив точно, блядь.